Уяви, що твоє життя – це книга. А подорожі – це найяскравіші її сторінки. Сьогодні ми відправимося у відеоподорож до найкрасивіших куточків планети. Готовий? Тоді поїхали. 1. Фіджі – рай, де навіть акули добрі. Уяви, 300 островів, бірюзові лагуни, пальми й абсолютний релакс. Фіджі – це справжній тропічний рай. Тут є все, від безлюдних пляжів, так, можна побути Робінзоном, до адреналінових пригод. Хочеш годувати акул? Запрошують. Хочеш сплавитися на каяку по бурхливій річці? Без проблем. А якщо просто хочеш валятися під пальмою, теж варіант. 2. Галапагоські острови, де тварини не бояться людей. Це місце, як живий документальний фільм від National Geographic. Гігантські черепахи, морські леви, яскраві птахи та ігуани, які спокійно сидять поруч. Острови утворилися з лави, тому пейзажі тут, як з іншої планети, червонуватий пісок, бірюзовий океан і неймовірна природа. 3. Мальдіви – мрія для дайверів і закоханих. Білосніжні пляжі, кришталево чиста вода, коралові рифи – це Мальдіви. Тут можна нічого не робити, просто дихати океанським повітрям і насолоджуватися життям. А ще занурюватися з маскою, ловити хвилі або влаштувати романтичну вечерю на березі. 4. Балі – острів, де живуть боги. Його називають і островом храмів, і островом любові. Тут завжди 30, гори вкриті джунглями, а пляжі – мрія. Додай до цього древні храми, серфінг і атмосферу спокою, і отримаєш ідеальне місце для відпочинку. 5. Нова Зеландія, як зі Володаря кілець. Якщо ти фанат фентезі, ця країна тебе здивує. Засніжені вершини, зелені долини, гейзери та фьорди – все, як у кіно, бо саме тут знімали Володаря кілець. А ще тут неймовірно чисто, ні фабрик, ні смогу, лише природа у всій своїй красі. Тепер у тебе є 5 ідей для майбутніх подорожей. Куди б ти поїхав першим? Пиши у коментарях. А якщо хочеш ще більше краси, обов'язково підпишись на канал. До нових пригод! Глобус із зображенням Європи та Африки літак.